Самохідна артилерійська установка два С один «Гвоздика» стріляє на відстань від дванадцяти з половиною до п'ятнадцяти кілометрів, в залежності від снаряду, повного чи зменшуваного. Може доставляти ворогові різні подарунки – осколковий, фугасний, світло чи дим. На різній відстані різні снаряди, та за хвилину їх може прилетіти до шести. Днями пройшли навчання з арт-батареєю з використанням такої САУ. Спочатку військовослужбовці арт-підрозділів бригади проходять курс індивідуальної підготовки, кожен за своїм напрямком. Командир гармати, навідник, номер обслуги та механік-водій. Наступні тижні – це колективна підготовка штатних розрахунків. І вінцем навчань, звичайно, є практичний вишкіл та бойова стрільба.
Хлопці молодці, всі добре відпрацювали. Ніяких зауважень я нікому не можу сказати. Перемога за нами.
Машина цікава, трошки зашкалював адреналін. Погода, в принципі, ні на що не впливає на виконання бойових завдань. Можна пристосуватися до цього.
Такі навчання проводяться систематично. Для особового складу важливо вийти на найвищий рівень у злагодженні, швидкості та точності роботи з новою технікою. Вже найближчим часом підрозділ буде переведено на лінію зіткнення.